Теотіуакан розташовувався в Центральній Америці на території сучасної Мексики. Ацтекська назва цього різноманітного в культурному відношенні поселення означає «місто богів». Це було одне з найбільших і густонаселених міст доколумбової Америки. Місто досягло піку свого розвитку в першій половині першого тисячоліття. Один із головних проспектів міста мав назву «Дорога мертвих». У південній частині головної вулиці знаходиться будівельний комплекс «Цитадель», а у північній стоїть піраміда місяця. Піраміда місяця є другою за величиною пірамідою в Теотіуакані. На думку багатьох вчених, вона була побудована на честь божества-покровителя Теотіуакана Великої Богині. Недалеко від піраміди місяця побудована найбільша будівля міста – піраміда Сонця. Її поверхня була вкрита вулканічним каменем, який надавав споруді характерного червоного кольору. Третьою за величиною будівлею в стародавньому місті Теотіуакан є храм пернатого змія. Він розташований у південній частині дороги мертвих на площі Цитадель. Цікавим є те, що схема розташування трьох головних пірамід Теотіуакана в точності повторює схему розташування трьох великих пірамід Гізи, які в свою чергу відтворюють розташування на небосхилі зірок сузір'я Пояс Оріона.